Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я планета Земля. Минулого разу ми познайомилися із прибульцями з космосу. А сьогодні я розповім вам про галактики. Наша зоря Сонце, а також мільярди інших зірок входять до складу галактики. Вона називається Чумацький шлях. Якщо дивитися на нашу галактику із космосу, вона здаватиметься величезною зоряною спіраллю. Галактики величезні та неймовірно далекі одна від одної. Найближча до нас галактика називається Андромеда. Але вона настільки далека, що промінь світла летітиме від неї до Землі понад 2 мільйони років. Якщо ти опинишся ясної ночі десь за містом, далеко від міських вогнів, то зможеш легко розрізнити на небі бліду смугу молочного кольору. Це і є наша галактика Чумацький шлях. У нашому всесвіті існує кілька мільярдів галактик. Це дуже-дуже багато. Галактики відрізняються одна від одної за формою. Їх три: спіральна, як наша, еліптична галактика та неправильна галактика. Ну що, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.